Драйвер таксі від служби «Uklon» здивував усіх кам'янчан своїми креативністю та позитивом. Він не лише доставляє пасажирів комфортно та швидко, але й намагається зробити їхню поїздку неповторною та веселою. Як прийшла ідея створення новорічного таксі, дивіться прямо зараз.
Вообще, ідея з Китая, грубо говоря. У них там, ну так, як традиція така робити оце. І, і чому б ні в Кам'янському такого не зробити?
Владислав не просто водій таксі, а незмінний посередник між пунктом А та пунктом Б. Його автомобіль відзначається на дорогах міста гірляндами, стробоскопами, підсвіткою та різнокольоровими діодами, що перетворили його машину на справжню рухливу ялинку. Навіть інші водії часто поступаються дорогою з усмішкою, підтримуючи його ініціативу. Замість штрафу від поліції Владислав отримує слова підтримки від них, оскільки його авто – справжній магніт для позитивного та святкового настрою.
Історія створення було, ну, якось спонтанно даже. Вообще, ну, хотілося просто з- ну, щось зробити таке оригінальне, чесно. І трошки вийшло те, що ви бачите. Обтянуто, все украшено. Більше, ну, ну хотілося свята. Бо якось за оці два роки, ну, війни свята ніякого немає.
Новорічний настрій підіймає дуже. Е, Завжди, особливо зранку, коли їдемо, то зараз такий час, що, що настрій не завжди є, а тут нагадує, що свято.
Дуже класні емоції від такої поїздки.
Варто зазначити, що Владислав не тільки святково оздоблює свій автомобіль, але й регулярно бере участь у конкурсі від Uklon на найкраще прикрашене авто. Минулого року йому вдалося зайняти друге місце, але це був тільки початок. Цьогоріч Владислав виборов перше місце та грошовий приз у конкурсі, де брали участь тисячі машин з різних міст. Водій ділиться з нами, самостійно прикрашав своє авто більше п'яти днів, використовував гірлянду завдовжки сто двадцять метрів, яка працює від автомобільного акумулятора.
Треба піднімати настрій людей, не, не тільки думати о поганому, о війні і все. Якось, ну, треба в душі свято їм.
Кожна поїздка з Владиславом – це справжня святкова пригода. Пасажири отримують заряд позитивних емоцій і солодкі призи від водія.
Саме цю машину і завжди очікуємо, <laughs> що саме він приїде. Також кожного разу солодкі подаруночки водій це вручає, теж настрій дуже підіймає, приємно.
Дуже класні патріотичні цукерки.
Такі драйвери роблять наше місто яскравішим та добрішим, створюючи святковий настрій на кожному кроці. Владислав – приклад, як можна робити світ навколо кращим, додаючи трошки радості та тепла. Сподіваємось, наступного року святкові ініціативи підтримають ще більше водіїв.
Дуже дякуємо водієві за таку гарну машину, за чудовий настрій новорічний. Е, Сподіваємося, що кожного року будемо підтримувати тепер традицію, будемо чекати і наступного року.